Я їду додому. Давно не їздила тут через пляж. Пусто, вітер. На якихось лодках катаються. Катаються. Що ви собі думаєте? Я собі лежу, відпочиваю. Після обіду нікуди мені не потрібно йти було. Дзвонить мені шефова моя. Оксана, я в квартирі в Сан-Педро, можеш приїхати мене забрати. І не скажу ні, тому що в мене її машина. На її машині їжджу зараз, бо моя поломана. І не можу сказати ні, я як завжди. Все, завезла її додому. Взяла собі за привичку, коли заманеться, дзвонити, ніби я таксі. Ніби в мене нема свого життя. Маю жити її життям. Так привикла, привчила я її на свою голову. Ой, їду віддихати трошки. Вона їздила на обід зі своїми подружками в ресторан, а і ні одна з подружок не могла її відвести, тим більше, що одна живе прямо біля неї близько. Їм вона не сміє нічого сказати. А Оксані, будь ласка, Оксана добра душа. Розпаківка. Прийшла посилка з Амазону. Це вроді би раядор, як по-нашому буде, терка така. Ось така терка. Так. О, на малюнку зелена, а прислали білу. Я хотіла... А, по-моєму, не було зеленої, як я заказувала. Я вже давно хотіла таку терку. Це засовується сюди. Так, ручка.
Вона тут має таку резинку, якщо, щоб не совалося. О, все, міцно тримається до стекла. Класно, мені подобається. Тепер будемо робити салатики. Є різні насадки. Така грубша, потім така, ну як в звичайних терках. Ось така у мене покупочка. Я дуже задоволена, мені подобається. Тепер будемо випробовувати, як вона працює. Привіт, світ! Ранок п'ятниця, завезла свою шефову перукарню. Сьогодні в Іспанії свято, День Конституції, все закрито. У всіх вихідні, школи закриті. Я працюю, як завжди. Різдво, Пасха, любе свято, я працюю. Сьогодні вони їдуть в Мадрид, тому що весілля в її внучки. Відтепер я сказала, на свята я приходити не буду. Іншим людям на свята платять подвійну зарплату, на такі, як Різдво, Пасха. Мені ж ніколи цього не робиться. Ніколи. Я кажу, і це не бідна людина. І в неї не бригада працює. Працюю я одна. І не один рік, я вже в неї двадцять один рік працюю. Я казала, на свято я приходити не буду, тому що свято є свято. Я роблю таку послугу, приходжу, тому що вона мене просить, щоб я прийшла на свято, тому що приїжджають діти, внуки і потрібно. Я їй роблю послугу. Вона ж, в свою чергу, мені платить е, тільки те, що вона платить завжди. На свято подвійна, я вже казала, оплата має бути. Того ніколи вона не робить, ніколи, відколи я в неї працюю. Мені обідно, тому що я кажу, я одна в неї працюю, і я не зобов'язана йти на свята. Тепер цього не буде. Ні подарунків мені її дешевеньких також не потрібно. Я приймала, приймала, вона своїм подружкам, всім остальним вона гарні подарунки розвозить, тому що я з нею їду, я її розвожу. А мені такий, такий собі, дешевенький. Навіть деякі продукти були спорчені, консерви вздуті, там були такі нюанси. Шима, я собі куплю хороший хамон в магазині сама, мені не потрібно таких подарунків.
Ну, ось таке, це я трошки пожалілася, тому що мені трошки обідно стало, що вона отак от така скряга, настільки вона жадна. Хоча я їй догоджаю так, що більше ніхто і так догоджати не буде, як я. Ну, ось таке. Я зараз скоренько, вони поїхали на весілля вже, а я скоренько зараз зберу посуду з посудомийки і закриваю все і піду скоріше сьогодні. Не буду я до кінця працювати сьогодні. Сьогодні не буду до кінця працювати, сьогодні свято. В понеділок закінчу, хоча в понеділок також ще свято, не, не будуть люди працювати, але я піду. Вже коли я не піду, це не піду на Різдво. Раніше у нас Різдво було в різних числах в Україні і тут в Іспанії, тепер в однакових числах. В тих самих числах, що і тут, то і в нас, значить, я, в мене також буде свято. Ну, ось такі справи. Побігла я до, доробляти, закривати все і їхати додому. Зайшла, тут пікає пралка. Я забула, що пралку включила ще, але вже закінчилося. Це тряпки, якими я мию і доповішую. Тут в неї я вже показувала, така типу літньої кухні. Ось така маленька є плитка, пралка і ось така також для прання. Дуже, дуже зручно. Дуже зручна така кухонька. Все.
У нас таке сонечко, шикарна погода. Вихідний день, шосте грудня, на вулиці двадцять три градуси. Така красота. Люди насолоджуються погодою. Погода зараз шикарна, не жарко, ідеальна температура. Зараз буду робити розпаковку. Чоловік їздив на... І зараз покажу, що він привіз. Привіз м'ясо звідти. Подивимося, що там є. Ось такі мозги свині. Дві упаковочки. Потім подивлюся ціни. Чотири. Свині і копитця. Ось такі ніжки. Тут також скільки їх там? Кіло дев'ятсот. Язики. Кіло сто, п'ять дев'яносто. Тут скільки язиків? Раз, два, чотири язика. Панцета, сало з прожилками м'яса. Ось таке, це є панцета. <clears throat> То вроді як передня нога. Ну, я не покажу, такий великий кусок м'яса. Тут свині хвости порізані. Те, що я показувала, це свині хвости. Просто вони порубані. Ну, так. Так що буде на холодець. Треба зараз це розфасувати, поставити в морозилку. І це все вийшло на шістдесят сім євро. Чотири штуки мозгів, підчеревина, ніжки свині порізані, язик та передня нога і хвости п'ять п'ятдесят. Ось то все на шістдесят сім євро вийшло. Ні, погано видно. Ось тут пише, ось тут, от шістдесят сім нуль два. Ось таке, на шістдесят сім євро. Я думаю, що вигідно. Ціла сумка м'яса. Так що буде і холодець на Новий рік. Так що така закупка сьогодні у нас була.